Ось так. І так, давайте подивимося другий варіант, номер сто вісімдесят вісім, пункт чотири. Так, Настя Грекова.
Так, е, мінус шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих плюс, відкриваємо скобку, мінус дев'ять цілих тридцять одна сота, закриваємо скобку, мінус одинадцять цілих сімдесят дві соті, мінус, мінус е, двадцять три тридцять вісім, тридцять вісім сотих, дорівнює мінус шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих, мінус, а,
Щас, Настя, не пос-, Настя, Настя, не поспішай, тому що ми ж перевіряємо. Мінус шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Далі.
мінус е, дев'ять цілих тридцять одна сота, мінус одинадцять цілих двадцять чотири сотих та плюс двадцять три тридцять вісім.
Молодець. І так, давайте подивимось уважно. Ми пам'ятаємо, що плюс-мінус можна просто замінити на мінус, а мінус-мінус на плюс. І це ми знаємо з дії віднімання. Так, віднімання можна замінити на додавання з протилежним числом. Тільки тут ми рухаємося в обернений бік. Та? Додавання з протилежним числом замінюємо просто на віднімання. Тобто, Настя, зараз, от у цьому записі скільки у нас є від'ємних доданків?
Два, два.
Три.
Ой, три, так.
Один, два, три. Ось це три від'ємні доданки. Так, гаразд. Далі, як ти групувала?
Ну, я просто
Ну, давай, як ти робила?
змінусувала. Я, в мене вийшло мінус двадцять п'ять.
Ні, не суть, дивись, суть не в тому, що вийшло. Я ще раз питаю, як ти групувала? Що ти перше додавала? Що з чим групувала?
Е, ну, я просто так решала, не групувала.
Ну, у будь-якому випадку, дивись, у будь-якому випадку, коли ти обчислюєш цей вираз, ти ж все одно будеш якісь два числа відпрацьовувати, потім якісь два інші числа відпрацьовувати.
А, так.
Оце і мається на увазі групування. Ну так от що ти робила? Розповідай мені.
Е, я е, е, мінус шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих мінус дев'ять цілих тридцять одна сота.
Гаразд, тобто це можна до першої групи занести, так?
Так.
Хорошо, а тоді я можу мінус одинадцять двадцять сім та двадцять три тридцять вісім до другої групи занести. А чому б ні? Тоді перша група що в мені дає?
Е, ми- е, мені дає мінус двадцять п'ять вісімдесят, вісімдесят п'ять сотих.
Так, а друга група що дає?
А друга група мені дає е, тридцять сім. Д- У мене просто є по іншому.
Ну гаразд, дивись, ти ж додаєш числа різних знаків, тобто будеш віднімати від більшого модуля менше.
Так.
Результат буде додатній, тому що додатній доданок має модуль більше. І тоді ми віднімаємо вісім мінус сім, що у нас один, три мінус два, один, кому ставимо, і тут у нас два і один.
Один. Так.
Так? Значить, дванадцять цілих одинадцять сотих. І наразі в тебе мінус двадцять п'ять вісімдесят п'ять плюс дванадцять цілих одинадцять сотих. Що це буде?
Е, Це буде мінус тринадцять цілих сімдесят чотири соті.
Мінус тринадцять цілих сімдесят чотири сотих, так?
Так.
Гаразд, ну ось таке. Так, ну гаразд, якщо більше питань нема, з рівняннями там у нас вийшло, так? Тоді давайте будемо рухатися далі. Так, значить, дивіться, ми е, подивимося на номер сто вісімдесят дев'ять у першому варіанті. Спростіть вираз. І так, це в нас вже класна робота. Не забудьте дату поставити. Сьогодні тринадцяте лютого. тринадцяте лютого класна робота. І маємо перший варіант номер сто вісімдесят дев'ять. І так, дивіться. Завдання. Спростіть вираз. шість цілих сім десятих додати m, додати п'ять цілих чотири десятих, мінус m, мінус вісім цілих п'ять десятих. Так. <clears throat> Ну, давайте спробуємо. Так. Руслан, давай подивимося уважно. Чуй мене, так, Руслан?
Так, так.
Що ми можемо сказати? Скільки у нас тут від'ємних доданків?
Е, од- м, два.
Ну, бачимо, так? Ось мінус m, мінус вісім цілих п'ять десятих, так?
Так.
Дивись, якщо я буду групувати m та мінус m, що в мене в сумі дасть m та мінус m?
Е, е, ну, нуль.
нуль, тому що це сума протилежних чисел. І дивіться, я можу одразу тоді ось ці доданки ось так викреслити. Це називається взаємознищення. Якщо сума двох чисел дорівнює нулю, так, то нуль на подальшу суму, так, він не влияє. Тому я можу ці два доданка m та мінус m просто прибрати. І в мене залишиться ось ці три числа. І наразі додаємо шість цілих сім десятих та п'ять цілих чотири десятих. Що буде?
дванадцять цілих одна десята.
Значить, я пишу ось тут дванадцять цілих одна десята мінус вісім цілих п'ять десятих в мене ще залишилось. І що це буде?
Е, чотири цілих шість десятих.
Ще раз.
Три цілі. Три, три цілі шість.
три цілі шість десятих. Так, молодець, три цілі шість десятих. Так, давайте друге подивимося.
двадцять три мінус А плюс Б мінус тридцять чотири цілих дві десятих плюс А. Руслан, так само, знайди мені, будь ласка, два доданка, які я можу взаємознищити одразу.
М, Мінус А та А.
Тому що їх сума буде дорівнювати нулю, а нуль на подальшу суму так ніякого впливу не оказує. Тому я їх прибираю, в мене залишається двадцять три мінус тридцять чотири і два. Можемо одразу підрахувати, скільки це буде.
Це буде м, один, е, одинадцять і одинадцять цілих десятих мінус.
Мінус одинадцять цілих дві десятих. І залишається в мене плюс b. З цим, з доданком b я нічого не зроблю, я не знаю, чому воно там дорівнює. Спростити я ну, далі ніяк не можу. Все, що вже могли, все вже спростили. І ось це є результат спрощення. Так, гаразд. Які є питання по цьому номеру? Тоді Мерзляк номер тисяча один. За підручником Мерзляка опрацьовуємо тисяча перший номер. Так, е, Емілія, будь ласка. Давай. Маємо чотири числа, так? Мінус двадцять сім, тринадцять, мінус тридцять чотири і двадцять один.
Так.
Ну, давай будемо їх групувати.
Мгм.
Так, до першої групи що візьмемо?
А, до першої групи візьмемо двадцять сім е, та тридцять чотири.
Так, тобто я пишу мінус двадцять сім, мінус тридцять чотири, а до другої
Е, мгм. А до другої візьмемо е, тринадцять та два.
двадцять один.
двадцять один.
Тобто у даному випадку зручніше для нас групувати за знаками. Ну, гаразд, так, мінус двадцять сім, мінус тридцять чотири.
А, мінус двадцять сім, мінус тридцять чотири, а, тобто
Ми розуміємо, що це ось такий запис, так?
а, так,
Мінус двадцять сім плюс мінус тридцять чотири. Тобто ми додаємо від'ємні доданки. Значить, результат у нас від'ємний.
а, від'ємний, а, результат у нас мінус двадцять сім,
І модулі ми додаємо. Так, що буде?
а, мінус, а, мінус
Ну, двадцять сім плюс тридцять чотири, скільки виходить?
а, двадцять сім, двадцять сім плюс тридцять чотири це шістдесят один.
шістдесят один. Маємо мінус шістдесят один.
Так,
Так, наразі пишемо плюс, додаємо тринадцять і двадцять один.
А, тринадцять плюс два, тринадцять плюс двадцять один, тридцять чотири.
І наразі дивися, мінус шістдесят один додати тридцять чотири, різні знаки, так? Тому будемо віднімати.
Мгм.
А знак якого, результат буде якого знаку?
А, а, мінус.
Мінус, так. І віднімаємо шістдесят один мінус тридцять чотири. Скільки це?
двадцять сім.
двадцять сім. Тобто маємо мінус двадцять сім. Гаразд.
Мгм.
Давай друге подивимося. одна ціла сім десятих мінус три цілих чотири десятих мінус дві цілих п'ять десятих плюс чотири цілих одна десята. Так, так само. Давай до першої групи візьмемо.
Мгм. А, три і чотири.
Угу.
Е, та, та два і п'ять.
Так. А до другої
А, до другої візьмемо один і сім та е, чотири і один.
чотири і один. Те ж саме, дивись, тут в тебе сума двох від'ємних чисел, так, результат від'ємний, і додаємо модулі.
Мгм. А, мінус п'ять і дев'ять і,
І тут у нас один і сім,
і плюс п'ять, п'ять і вісім.
п'ять і вісім.
Три,
Молодець. Ну і наразі мінус п'ять і дев'ять плюс п'ять і вісім.
е, мінус нуль, один, один.
Угу. Мінус нуль один. Гаразд. Давайте наступне зробимо.
Мгм.
Пишемо третє мінус нуль шістдесят п'ять мінус мінус нуль сорок чотири плюс мінус один двадцять три плюс вісім цілих одна десята. Так, Емілія, дякую.
Мгм. Е, так.
Дякую. Все, досить, досить. Дякую. Е, Ніколаєв Андрій, чує мене?
Так.
Андрій, поїхали. Спочатку ми будемо спрощувати вираз. Так? Значить, мінус нуль шістдесят п'ять переписуємо. Далі мінус мінус нуль сорок чотири. На що можемо замінити?
Э, Плюс запятая сорок четыре на плюс меня.
Плюс. Плюс нуль сорок чотири. Так, далі плюс-мінус.
Э, Это просто будет минус.
Просто буде мінус. Так, згоден. Маємо мінус один двадцять три і плюс вісім і один. Так, як будемо групувати?
М, Будем групувати мінус е, запятая е, шістдесят п'ять сотих і одна ці, мінус одна ціла двадцять три сотих.
Угу.
Це буде перша група, та друга група це буде нуль кома сорок чотири сотих та вісім.
Цілих одна десята.
За- е, вісімдесят один.
Молодець. Так, мінус нуль шістдесят п'ять, мінус один двадцять три. Значить, результат у нас від'ємний, так і додаємо модулі.
М, Секунду, допишу.
Давай тільки швиденько. Що у нас буде? Андрій, не чую тебе.
Секунду, дописываю.
Ні, я, ну, вибач, ми не можемо так чекати.
Так.
Ти повинен писати разом зі мною.
Да-да-да. Э, ноль шестьдесят, э, ноль кома шестьдесят пять сотых плюс одна целая ноль шестьдесят три сотых, это будет одна целая восемьдесят восемь минус э,
Одна ціла. Так, тепер нуль сорок чотири плюс вісім і один
восемьдесят восемь. Э, та в другій групі буде вісім цілих п'ятдесят чотири сотих.
сотих. І наразі мінус один вісімдесят вісім плюс вісім п'ятдесят чотири. Так, якого знаку результат?
М, Плюс.
Плюс. І ми віднімаємо від більшого модуля менше. Віднімай, будь ласка. В тебе вісім п'ятдесят чотири відняти один вісімдесят вісім.
Так.
Можна так собі записати. Що у нас буде?
Е, так. Це буде шість цілих шістдесят чотири сотих.
А чому шістдесят чотири сотих? Там там чотирнадцять мінус вісім це шість.
шістдесят шість сотих.
Гаразд. Гаразд, дякую, Андрій. Так, давай четверте. Пишемо, пишемо одразу, Андрій. три цілих одна шоста плюс мінус дві цілих чотири дев'ятих мінус мінус одна ціла дві треті. І так само. Спочатку будемо спрощувати вираз. Значить, три цілих одна шоста. Далі що пишемо?
М, три цілих одна шоста. Е, та
Мінус дві цілих.
мінус дві цілих чотири дев'ятих
Так, і далі що буде?
і е, плюс одна ціла дві треті.
Молодець. Ну і наразі можемо спочатку опрацювати перші два дроби. Так? Тут маємо шість та дев'ять, до найменшого спільного знаменника зводимо.
М, Це буде м, вісімнадцять. Тобто ми перший дріб множимо на три, а другий на два.
Угу. Маємо три цілих, домножуємо три.
три цілих три та вісімнадцять мінус дві цілих вісім вісімнадцятих.
Ну, можемо і тут одразу, в принципі, до вісімнадцяти звести, щоб потім, ну, на шість тут можемо домножити.
На шість.
Да, давай одразу.
Це буде одна ціла вісімнадцять вісімнадцятих.
дванадцять вісімнадцятих.
Ой, дванадцять вісімнадцятих.
А наразі дивись, от що зручніше зараз зробити. Мені зручніше зараз додати ось ці два числа, тому що три плюс дванадцять буде п'ятнадцять, і мені буде легше віднімати вісім. Зрозуміло?
Так.
І так, додаємо ці два числа. Що це буде?
чотири цілих п'ятнадцять вісімнадцятих.
І ми віднімаємо дві цілих вісім вісімнадцятих. Не забуваємо, так, це число ми не можемо загубити. Ми повинні його записати після знака рівності. Ну і наразі віднімаємо.
Це буде дві цілих сім вісімнадцятих.
Гаразд, молодець, Андрій. Так, давайте подивимося п'яте. чотири цілих п'ять дев'ятих плюс мінус п'ять цілих сім дванадцятих мінус мінус дві цілих одна шоста мінус одна ціла одна третя плюс три цілих три четвертих плюс мінус тринадцять вісімнадцятих. Так, ще раз, чотири п'ять дев'ятих плюс мінус п'ять сім дванадцятих, мінус мінус два одна шоста, одна одна третя. Так, ну, начебто все. Так, ну давайте спробуємо щось з цим зробити. Ніка. Ніка, давай. Спочатку будемо спрощувати. Спочатку спрощуємо. Так, що маємо? чотири п'ять дев'ятих. Що далі пишемо?
чотири п'ять дев'ятих відняти п'ять цілих сім дванадцятих.
Далі.
Зараз. Потім додати дві цілі одна шоста,
Угу.
відняти одна ціла одна третя, додати три цілих три четвертих і відняти тринадцять вісімнадцятих.
Угу. Так, ну, що тут можна сказати? Тут взагалі, що б ми не групували, ну, тут можна, от, наприклад, дивіться, дев'ять, шість, вісімнадцять, а тут дванадцять, три та чотири.
Що б я зробив? Ось так, так і так, так, так і отак. Я не стверджую, що це єдиний шлях, ні в якому випадку, але я зроблю дві групи, по три доданки у кожній. Мені так буде зручніше. Ви можете зробити три групи по два доданки. Не суть. І так поїхали. Значить, давай будемо записувати. Так? Значить, чотири цілих
чотири цілих п'ять дев'ятих додати дві цілих одна шоста і додати, е, а, відняти тринадцять вісімнадцятих.
відняти. Ось це перша група. Так, друга.
п'ять цілих сім дванадцятих відняти одна ціла одна третя і додати три цілих три четвертих.
Угу, у нас, видиш, мінус тут п'ять. <clears throat> сім дванадцятих. Так, наразі зводимо до спільного знаменника.
Це буде два, чотири, два, три і один.
І один. Так, тоді домножуємо.
Буде чотири цілих десять вісімнадцятих, додати дві цілих три вісімнадцятих і відняти тринадцять, ой, да, тринадцять вісімнадцятих.
Так, ми третій дріб не домножували. Так, давай до другої групи. Тут у нас що?
Плюс тут один, чотири, три.
Так, домножуємо.
Буде мінус п'ять, сім дванадцятих, так залишається. Відняти одну цілу чотири дванадцятих і додати три цілих дев'ять дванадцятих.
Так, ну давай одразу.
Перша група
Дивись, от ми ж тут можемо все ж таки ці речі усно зробити. Так, якщо перші два числа додамо, що отримаємо?
шість цілих тринадцять вісімнадцятих,
І якщо я заберу тринадцять вісімнадцятих,
нуль вісімнадцятих, просто вісімнадцять, нуль вісімнадцять.
що? Не чую. Ну просто шість цілих.
Ну так.
Зрозуміло? І так ще раз. Перші два числа, якщо ми додамо, будемо мати шість цілих тринадцять вісімнадцятих.
А, так.
І якщо я буду віднімати тринадцять вісімнадцятих, залишиться лише шість цілих.
Угу.
Ось тут спочатку відпрацюємо, ось так я запишу. Перші два числа мінус п'ять, сім дванадцятих, мінус один, чотири дванадцятих. Що це буде?
шість ціл, мінус шість цілих одинадцять дванадцятих.
Тому що додаємо модуль, у нас тут сума від'ємних чисел. І додаю три цілих дев'ять дванадцятих. Ось так і записав. Наразі шість переписуємо. Мінус шість одинадцять дванадцятих плюс три дев'ять дванадцятих. Так, якого знаку результат?
Мін, мінус.
Мінус, правильно, і від більшого модуля віднімаємо менше.
Це буде мінус три, дві, дві дванадцятих.
дві дванадцятих є скоротним дробом.
Скорочуємо на два, буде один і шість.
Тобто маємо шість мінус три, одна шоста. Так?
Угу.
Скільки це буде, Нік?
Це буде три цілих одна, три цілих одна шоста.
А давай ми пригадаємо, що ми шість подаємо як п'ять цілих шість шостих і віднімаємо три цілих одну шосту.
Або, а, це буде дві цілих п'ять шостих.
О, пригадала?
Так, я...
Гаразд. Гаразд. Так, це в нас є. Давайте ще подивимося номер дев'ятсот дев'яносто чотири. Декілька пунктів, щоб ми це закріпили. Це в нас рівняння. Значить, п'яте нас цікавить. Ілля Козак, будь ласка, х мінус нуль дев'ять дорівнює мінус один і чотири. Як будемо шукати х?
Зараз перепишу. чотири. Х дорівнює, е, ми повинні е, мінус один на чотири відняти нуль дев'ять.
А чому відняти?
А, е, додати.
Додати в тебе же зменшуване. Як ми знаходимо зменшуване? До різниці додаємо від'ємник, правильно? Так, значить, тоді у нас буде скільки?
Е, ми додаємо різні. А.
Віднімаємо від більшого модуля менше.
Е, Віднімаємо більшого модуля менший, і це в нас дорівнює е, нуль п'ять.
Мінус нуль п'ять. Так, шосте дивимося. сім мінус х дорівнює мінус п'ять. Так, уважно, тут у нас від'ємник. Так, ми шукаємо від'ємник. Як будемо його шукати?
сім.
Відняти мінус п'ять.
Молодець. Тому що, щоб знайти від'ємник, ви від зменшуваного віднімаєте різницю. У вас різниця зі знаком мінус, тому буде мінус мінус п'ять. Так, ну а мінус мінус п'ять це що?
сім додати п'ять.
Угу.
сім додати п'ять, і це у нас дорівнює дванадцять. Мінус, мінус дванадцять.
А чому мінус?
А, про-
Просто сім плюс п'ять це дванадцять. І давайте сьоме подивимося. Мінус двадцять мінус х дорівнює мінус тринадцять. Ось таке рівняння. І так, х це в нас знов від'ємник. Да? Значить, щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю.
відняти
Значить, що ми пишемо?
мінус двадцять відняти мінус тринадцять.
Ось так. І тоді це мінус двадцять. Далі що?
Е, додати е, тринадцять.
тринадцять. Так, ну і мінус двадцять плюс тринадцять.
Це дорівнює мінус сім.
Ну, гаразд, молодці. Так, ну що? Все зрозуміло. Тоді давайте восьме зробимо.
Ви, ви зависли.
Що-що? Алло?
Ви завтра.
Ви сильно
Ну, я розумію, це я понял, ребят.
Вы зависли.
Ну, такий зв'язок, що я тут. Я бачу, що воно так то рухається, то не рухається. Ну, у записі там буде все нормально. Ой. І так, дивіться, мінус нуль сімдесят шість мінус х дорівнює мінус нуль вісімдесят три. Так, ну, як будемо шукати х? Каріна.
Ви зависаєте здесь. Вас дуже плохо.
Мінус нуль сімдесят шість мінус мінус нуль вісімдесят три. Тобто мінус нуль сімдесят шість додати нуль вісімдесят три.
зависли.
Ну і нам залишилось це підрахувати. Що це в нас буде? М?
Одна ціла п'ятдесят шість сотих.
А в тебе ж мінус нуль сімдесят шість плюс нуль вісімдесят три. Це ж різних знаків числа. Тобто ти віднімаєш від більшого модуля менше. В тебе нуль вісімдесят три мінус нуль сімдесят шість.
Що маємо?
М,
сім сотих.
нуль запятая нуль.
сім сотих. І так, домашнє завдання давайте запишемо. Значить, за сходинками у нас другий варіант номер сто вісімдесят дев'ять. За підручником Мерзляка номер тисяча два. І у номері дев'ятсот дев'яносто п'ять три шість. У номері дев'ятсот дев'яносто п'ять три шість. Все. На сьогодні все. Побачимось завтра за розкладом.
Так, воно.
До побачення.